Ви п'єте пиво і вважаєте, що його варили із солоду, хмелю та води, як годиться. Помиляєтеся. От подивіться на етикетку. У складі напою може бути вказана мальтозна патока або продукт ферментативного гідролізу крохмалю, кому як зручніше вимовляти. Так от, у хорошому пиві цього бути не повинно, але виробники думають інакше і, щоби зекономити, додають її до пивного сусла.
Добавляли для того, чтобы э, не создавать в пиве плотность, но при этом увеличить процент алкоголя, потому что плотные сорта с повышенным алкоголем очень тяжело варить.
Додавання мальтозної патоки до пива прискорює процес бродіння, скорочуючи його утричі, тоді як доброджування пива, як воно є, триває від трьох до шести місяців.
Пиво — это длительный процесс, а денег хочется сразу. Пиво начинают делать по обычной технологии, потом туда добавляют мальтозу.
У законі класичного німецького броварства, який був ухвалений ще п'ятсот років тому правителем Баварії Вільгельмом четвертим, зазначається: для виготовлення пива нічого, крім ячменю, хмелю і води, використовуватися не повинно. А тепер погляньмо на сучасну етикетку. У складі цього пива є мальтозна патока. Тут додана кукурудза, а тут рис. Усі ці компоненти бровари називають несолодженими матеріалами. Це компоненти, які додаються у пиво при варінні сусла. Щоби замінити частину солоду на несолоджені матеріали, під час варіння пива виробники застосовують ферментні препарати. Тобто, нехтуючи класичним баварським рецептом, вони додають до пива некласичні складові. На думку деяких виробників, заміна солоду несолодженими матеріалами вигідна, адже дозволяє зменшити витрати на виготовлення пива утричі. Але без синтетичних ферментів, які запускають та прискорюють процес бродіння, пивний коктейль не приготуєш.
Ці ферменти з пивом, вони і не дають діяти власним ферментам організму, в тому числі і б'ють на слабе місце, зокрема на підшлункову залозу.
Одначе закон виробника не зобов'язує писати, є у пиві ферменти чи немає. Виявити їх можна лише за певними ознаками. Наприклад, спочатку прочитайте етикетку. Якщо у складі пива є кукурудза, рис, мальтозна патока, це означає, що у пиві багато несолоджених матеріалів. А тому є велика ймовірність, що тут присутні і ферментні препарати. Але навіть якщо на етикетці зазначено, що у складі напою лише вода, хміль і солод, чому тоді виробник вказує, що пити можна не більше семисот мілілітрів? І взагалі, як пиво діє на організм людини?
Надлишок оцих фітоестрогенів, які містяться в пиві, він якраз і не дає діяти, нормально діяти власному тестостерону чоловіків. І таким чином знижується і статева функція, і все те, що характеризує ці процеси. І те, що репродуктивна функція теж порушується.
Тож попередження на етикетці написано не просто так, бо пити більше зазначеного небезпечно для здоров'я.